Привіт усім! В цьому відео я вам розповім, як добратись на роботу у готель з трьома пересадками. Розповім про небезпечні підозрілі персони, яких потрібно остерігатись, до чого треба бути готовим та як діяти, якщо транспорт у Римі заблокували. Усе це у цьому відео. Крадіжки, добирання і як не зійти з розуму та як бути обачливим. Щоб дістатись на роботу у готель, мені потрібно було робити три пересадки. Одна з перших це була автобус. Тобто автобусом я їхала до трену, це по-нашому потяг. І від е, потяга я вже з потягом їхала е, до метро, і з метро я вже виходила і йшла до готелю. Я вам скажу, три пересадки кожного дня для мене було досить морально <laughs> важко. Я думаю, для кожної людини це морально було би важко. Десь автобус запізнився, чи десь метро е, забите, потрібно було чекати інше метро, ще потрібно чекати було п'ять хвилин. Чи потяг десь відмінили, потрібно було чекати наступний потяг. І усе це, тобто, забирає час. І інколи навіть ти спізнюєшся на роботу, але не знаючи ще добре мови, ти не знаєш, як тобі зателефонувати і пояснити цим гувернантам, що ти запізнишся і проблема з транспортом. Ще я вам скажу, дуже ускладнювали добирання на роботу, це так звані шопери в Італії. Тобто е, скасовувалися транспорти або просто відміняли е, рейси. Тобто частина маршрутів або затримується, або їх немає. І оцей час пік, коли людям потрібно на роботу, коли всі добираються зранку, всі на купі, діти в школу. І вони влаштовували ось таке шоперо. Шоперо було такі розгарні, такі е, пік дні, це понеділок та, звісно ж, п'ятниця. Понеділок оці починається робочий тиждень, а в п'ятницю він закінчується. І вони робили так, ускладнювали е, ось це добирання людям на роботу. І щоб ви розуміли, така ситуація, що виходячи з метро, ти не виходиш з метро, а тебе просто виносять люди. Потік такий людей, вони просто стоять, в них тільки ось ці ноги рухаються там на цьому екскаватору, щоб перейти сходинки. І ось ти виходиш ось так прямо між тими людьми, В такому натовпі ні дихнути, ні повернутися. І у цьому всьому натовпі уявіть собі, скільки є злодіїв. Будь ласка, підпишіться та підтримайте вподобайкою, тому що відео та сценарій у мене забирає дуже багато сил, тому ваша підтримка буде дуже приємною та мене мотивує створити нове відео для вас та поділитися своїм новим досвідом. І злодії є багато в таких натовпах, вони дуже працюють швидко. Поки ти стоїш, вони вже можуть витягнути з твоєї сумки гаманець чи телефон, ви навіть цього не помітите. Тому я, коли виходила з метро, свою ось так ось сумку портфель під себе взяла і ось так виходила. Якщо ви портфель залишите ззаді, там його розстібнуть, знайдуть, там заберуть все. І з картами, і з якимись помадами, їм все треба. Я вам скажу, цигани по п'ятнадцять років дівчата вагітні, з ними не могли навіть ради дати поліція, тому що вони неповнолітні і вони не могли притягнути їх до відповідальності. Тому цим циганкам потрібно все. І помади, і дзеркала, і пудри, вони все вас витягнуть, вони працюють швидко. Можна сказати, що ці циганки тому і цим всім користуються, тому що е, до відповідальності їх не притягнуть, бо вони неповнолітні, і тому вони витворяють все, що хочуть. Крадіям просто неважливо, чи є багато людей, чи немає багато людей. Е, їм просто все одно, в них є своє завдання. І тому я вам раджу свою сумку тримайте тако біля серця, яка б вона не була, велика, маленька, чим ближче до серця, тим е, краще. І я би сказала, в житті не потрібно розслаблятись. Я вам розповім таку ситуацію. Ось е, нещодавно, якихось два дні тому, у мене була ситуація. У мене було в, в гаманці дванадцять євро вечором на роботі. Зранку я прокидаюсь, хотіла піти в магазин, купити якісь фрукти. Прокидаюся зранку, відкриваю гаманець, а там вже грошей немає. Де ділися, хто, е, хто вкрав? Скоріше за все, це були якісь мої колеги, працівники оце по роботі. Але, як то кажуть, не спійманий, Знаєте, не, не крадій. І хто що докаже, ніхто нічого нікому не докаже, ніхто нічого не бачив. Що кому будеш казати? Ось така ситуація у мене була. Тому, якщо ви на роботі або знаходитесь в якомусь натовпі людей, не зберігайте гроші в гаманці. Покладіть десь у карман біля себе, чи якщо вже е, десь їх там багато, чи якісь е, копійки, чентезимі, то е, ставте собі, я би сказала, зробіть собі таку невелику дирочку в підкладці в сумці і закиньте туди е, копійки, тому що мало хто е, просто догадається до такої е, хованки, яка у вас є. Тому що більшість то дивиться завжди в гаманець. Хотіла сказати на рахунок е, добирань. Зберігайте спокій. Якщо якийсь потяг відмінили, якийсь автобус не прийшов, зберігайте сили на те, що вам потрібно було по Google Maps шукати якісь нові шляхи, чи пройтися навіть інколи пішки до якоїсь станції. Зберігайте спокій, тому що нерви не встановлюються, як то кажуть, нервові клітини, тому потрібно зберігати спокій та просто намагатись вирішити проблему, яка у вас є. Хочу сказати, якщо ви знаходитесь десь на станції метро чи на зупинці чекаєте автобус, будьте обачливі повсюди, тому що злодії є завжди. І ви навіть не здогадаєтесь, це може бути якась і дівчина, може бути якийсь і хлопець, будь-хто. Я вас не страшу <laughs> на рахунок, що багато ось це людей і ось такий бардак. Це просто в такі години пік і коли шоперо. А так, в такій обідній годині більше все спокійно у транспорті, менше людей, немає таких е, натовпів. Один плюс в столиці в Римі – це те, що роботи є. Роботи є, а от на рахунок добирань, то це вже складна ситуація. Немає такого, щоб робота була десь там за п'ятсот метрів чи через дорогу. Всі люди добираються по годині, по дві години, тому я би сказала, що добирання на роботу забирає дуже багато сил. Дуже багато сил. Ви приїжджаєте на роботу, ви вже стомлені. Таке відчуття, що ви вже працювали. Ось я можу сказати по собі, що в мене таке було. І багато, напевно, з людей також. Поки то забирає сили, поки ви почекаєте на автобус, поки чекаєте на метро, Інколи запізнення, воно вас просто інколи нервує, забирає сили, але не потрібно е, створювати собі зайві нерви та хвилюватися. Хочу сказати, нехай ваша дорога буде легшою за мою. Усім дякую за перегляд, що приділили увагу. Дякую всім за підтримку. Будьте здорові, бережіть себе та слідкуйте за своїми речами. Зустрінемось в наступному відео.